Что надо?
Потому що, ну, это такой пенсійний фонд України, це капець.
Чем вас не устраивает пенсійний фонд України?
А я не знаю, чого мої гроші вкрали в пенсійний фонд і не виплачує мені трудову пенсію, а виплачує якісь страхові, і ті вкрали.
Ви, будь ласка, зверніться письмово з всіма
А куди звертатися?
А он
А ви офіційно куди звертатися, за який кошт? Ви хто? Представтесь, ви зараз отак втрутились.
Відділу, шановна.
Ви то, покажіть повагу до кого?
Я вам нічого показувати не буду.
Повноваження підтвердіть, якщо ви керівник відділу, назвіться.
Я не повинна вам ніяких повноважень. Я вас теж зараз.
У, серйозно? Ні, ви, якщо ви керівник, то ви при посаді, ви не маєте права знімати. Ви не підтвердили, ви зараз порушуєте, я вам забороняю, ви знущаєтесь зараз з пенсіонерів, які. Ти подивися, як вона ухмиляється.
Я вас також знімаю.
Подивися, а ви не маєте права, ви не покажіть, підтвердіть свої повноваження.
Маю право. Я маю право Я вам нічого не
Значить, це відео зараз піде в публічний простір і будете ви там.
Ласочка, я буду там, де я
Що?
Не шокайте.
Де ви маєте бути?
Ви освічена людина, не шокайте.
Ти подивися, що значить не шокайте, освічена людина? Ви що, провокуєте?
Я вас
Ви знущаєтесь. Значить, це відео зараз буде дивитися і наша міськрада.
Будь ласочка.
Серйозно?
Це повне право, і ваше відео також буде дивитися та ж сама.
Значить, я прийшла, мені тут дивися. Що?
І відділ поліції.
І відділ поліції? Серйозно? А чого ви відділ поліції? З якого часу?
А чого ви міськраді будете показувати? Які саме права вас порушили, шановна, ми ваші права не порушили.
Тому що якщо ви Ви не пере ви сказали, що ви якась особа, яка тут керує. Керівник, ви сказали.
Керівник сервісного центру.
Ви керівник сервісного центру, то це для чого витрачаються наші кошти, щоб отак керівник себе вів?
Керівник себе веде нормально, а це ви не дуже поважно.
Серйозно? З якого я маю повагу, якщо в керівника нема поваги до тих, хто тут? Ви ведете себе зараз, я забороняю вам ще раз.
Забороняю.
Ви як керівник не підтвердили свої повноваження і ви порушуєте наші права. Не маєте ви права знімати.
Право Я свої права знаю.
Ви назвіться фамілію. Скажіть?
Ви назвіться.
Ні, ви назвіться, ви ж керівник. Якщо ви вимагаєте, щоб я назвалась, ви маєте.
Я ще раз вам кажу. Я ще раз, з якого питання звертаєтесь до нашої установи?
Ти подивися.
Я не почула від вас жодного.
Я маю звертатися до вашої установи, да ваша установа злочинна, і ви злочинці.
А для чого ви прийшли? Ви прийшли до установи?
І ви провокуєте. Ви провокуєте, ви оставили мене без пенсії, значить.
От зараз,
Цього місяця в мене нема пенсії за прошлий місяць.
от зараз за те, що ви оскорбляєте,
І ви зараз... І що ви створюєте? Ви є керівник. Замість того ви тут створили скандал. Ви зачепили, ви не показуєте своїх повноважень і ще й виховуєте пенсіонерів. Ви обнагліли, здуріли зовсім з рейок, з'їхали.
я виховую. Голосніше, будь ласка, голосніше. Давайте, я вас не чую.
Ви спеціально провокуєте. Значить, оце всі чують, як веде себе, яка не представилась.
Жінко, жінко, ведіть себе поважно. Ведіть себе, ви прийшли до установи держави.
Як поважно до себе, з якого ви вимагаєте поваги?
Ведіть себе поважно.
Ага, поважно. Поважно.
Поважно.
Ви себе як ведете?
Поважно себе ведіть.
Яка година? Значить, 13:30, де ви були до 13:30?
Я вам не повинна відзвітуватись, де я була. Це не ваша справа взагалі.
І зайшли, і тут наводите порядок, да?
Я порядок навожу в установі, яка мені підпорядковується.
Виховуєте пенсіонерів.
А ви, будь ласка,
З якого вона вам підпорядковується? Хто ви така, щоб підпорядкувати цю установу?
або ви озвучуєте своє питання, або покидаєте приміщення.
Якщо вас...
Ви чуєте мене?
Значить, установа вам підпорядковується, я не підпорядковуюсь.
Або ви озвучуєте своє питання, або йдете з установи.
З якого ви? Я вам сказала, пенсії немає вже місяць. І ви від мене вимагаєте повагу?
А, все понятно.
Вам понятно?
Я скорую помощь вызову.
Ти подивися, скоро вони будуть викликати. Скоро рядом, собі викличіть, діагноз поставте. Обнаглівші сволочі.